Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми вже з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Я впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, саме роботу з підручником. Подивилися, пригадали компоненти арифметичних дій. Так, якщо це додавання, це перший доданок, другий доданок, сума, якщо це віднімання, зменшування, від'ємник, різниці. І сьогодні ми з вами дізнаємося, що якщо множення, це у нас перший множник, другий множник, добуток. Так. Отже, перше наше завдання на сторінці 31. Будь ласка, розгорніть. Замініть суму однакових доданків дією множення, користуючись підказками. Знайди значення виразу. Бачимо 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8. Скільки разів додається? 4. Отже, записали сюди 4 і сюди 4. Рахуємо 8 плюс 8 – 16. 16 плюс 16 – 32. Так, далі 18 плюс 18 плюс 18. Скільки разів повторюється? 3 рази. Отже, записали 3 рази. Отже, записуємо з вами 18 помножити на 3. Так, отже, 18 плюс 18 – 36. І 36 плюс 18 – 54. Так, далі 22 плюс 22 плюс 22. Скільки разів повторюється? 3 рази. Отже, записали 3 рази. Так, і так само сюди 3. 22 плюс 22 – 44, і ще плюс 22 – 66. Добре. 37 плюс 37. Скільки повторюється? 2 рази. Отже, ми робимо 37 помножити на 2 дорівнює 37 плюс 37 буде 74.
Молодці. Так, якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Тут нам потрібно навпаки замінити дію множення дією додавання. Тобто множення повністю, якщо ми з вами додаємо однакові числа. Ну, наприклад, якщо ми вісімку додаємо 4 рази, ми можемо 8 помножити на 4. А тепер дивимося 2 помножити на 6. Це у нас перше число, яке ми будемо додавати, а це скільки разів ми будемо додавати. Отже, будемо двійку додавати 6 разів. Отже, 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. 2 плюс 2 – 4, плюс 2 – 6, плюс 2 – 8, 10, 12. Записала. Далі 9 помножити на 5. Яке число ми будемо? 9. Скільки повторювати? 5 разів. Отже, записали 5 разів. Отже, ми робимо 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9. Так, 9 плюс 9 – 18, 18 плюс 18 – 36, і плюс ще 8, ще 9 – це 45. Далі, 28 помножити на 2. Скільки разів 28 повинно? 2 рази. Отже, записали 2 рази. 28 помножити на 2, значить 28 плюс 28. 28 плюс 28, 20 плюс 20 – 40, 8 плюс 8 – 16, 56. Так, 7 помножити на 3. Значить, скільки раз повториться? 3 рази.
Отже, 7 ми додаємо 3 рази. 7 плюс 7 плюс 7 дорівнює 7 плюс 7 – 14 і ще 7 – 21. Так, ідемо з вами далі. Зупиняєте відео, самостійно рахуєте, а потім тільки з вами перевіряємо. Так, порахували? Тепер давайте перевіряти. 64 відняти 36. 28. 72 плюс 18. 90. 100 мінус 24. 76. 37 плюс 63. 100. Далі 54 плюс 46. 100. 42 мінус 16. 26. 38 додати 45. 83. 80 відняти 19. 63. 27 плюс 29. 56. 93 мінус 75. 18. 18 плюс 18. 36. І 70 мінус 12. 58. Якщо у вас все вірно, ви великі молодці. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Так само ви молодці, що виконали ці всі завдання. Так. Далі нам потрібно з вами розв'язати задачу. Прослухайте. Для зведення будинку з конструктора діти взяли 18 великих деталей і 16 маленьких. З них 25 деталей було синього кольору, а решта червоного. Скільки червоних деталей використали діти? Отже, скільки було великих деталей? 18. Скільки маленьких? 16. Скільки було синього? 25. А червоного? Решта. А що таке решта?
Так, це те, що залишилось. Отже, спочатку нам потрібно скільки всього. Для цього ми повинні 18 додати 16. І буде 34. 34 деталі, і це у нас було. Так, друга дія. Тепер ми повинні 34 відняти 25. І буде 9. Деталі Д. І це яких у нас? Червоних. Червоних. Крапочка. Так, отже, повністю сторіночка має такий вигляд. Я впевнена, все у вас вийшло, ви в мене великі розумнички. До побачення та гарного дня!